Якось нудно без Сацуми. Як же ті емоції, коли від'є поршень, а потім ще й Д Т П, де піддон роз'є... а потім Сатсума взагалі загорілась. От виходиш з будинку, а тут пусто. В гаражі вже як місяць заряджається акум від Сацуми. Все, я так більше не можу. Мопед, ми їдемо на звалище по Сацуму. Ну що такое, мопед? Ну що ти виділуєшся, я теж тебе буду любити. Вирушаймо. Ага. Приближаючись до звалища, на душі аж якось спокійніше стає. Блять. Так, іде мій звір. А ось він. Пробач, що я тебе тут залишив. Муа. Цього більше не повториться. В честь цього вип'ємо пляшечку півка. Стоп, а де пиво? Тут же було. Головне пиво спиз, а машину ні. Хоча кому воно треба, вона ж навіть не на ходу. Я якраз підготував предмети для того, щоб полагодити Сацуму. Ще декілька годин лагодив машину, ніби завелася, але треба до механіка зганяти, аби він нормально то все полагодив. Таке відчуття, ніби машина після звалища стала краще їхати. Мабуть, вона відчула, що це її останній шанс.
Pysäytin.
Блядь, дебіл, він взагалі дивиться, куди повертає. А! Пу-пу-пу. Ну, начебто все ціле, все на місці, але я все одно біля С Т О, тому байдуже. Коротше, доїхав я до С Т О, механік сказав, що огляне мою машину і раптом що полагодить. Ну а поки що поїхали вже додому. На цьому. Що ж, з Богом. Повертай, повертай! Чого він не повертає? Та я кажу, він взагалі не повертає. Що з ним не так? Господи, коли ж я додому вже доїду. Приїхавши додому, я одразу згадав, що моя доставка, яку я замовляв для своєї Сацуми, прибула ще вчора. Але в одній кишені в мене пусто, в іншій ніхуя. Тому прийдеться нарубати причеп дров та відвести то своєму клієнту. А, точно, я ж нарубав вже причеп дров. Але через декого я не зміг відвести дрова. Відвезу то вже завтра, а сьогодні піду відпочину.
Sä sanoit mennään yhdessä kuuhun, Otan hymyn tässä.
Ну все, спати час.
Ai, ai, ai.
Добрий ранок, я світанок. Сьогодні треба поїхати та забрати свою машину з С Т О, відвести причеп дров і якщо буде час, то поїду заберу своє замовлення. А поки що попісяю. Все, поїхали до Сацуми.
Takin, se menee päälle niin nipin napin. Nyt aika on päivä aloittaa, kun taivaalla.
В яку я сраку заїхав? Це просто жах.
Painu vittuun, saatana.
На кінець я сюди доїхав. А зараз, в принципі, все повинно бути файно. Поїхали. Я так подумав, мою машину ніби полагодили. Що якщо я поїду в місто і там пройду техогляд? Бо поліцейські мені не дадуть спокою з цими номерами. Приїхали. Ой, заглохли. То так треба, не звертаємо на то уваги. От мені завжди було цікаво, а як він, штрикаючи викруткою по дну машини, може зрозуміти її поломки? Все, давай мені номера, і я поїхав.
Tulee pimeä.
Це відро повний мотлох. Мою машину можу ображати лише я. Іди нахуй.
Mene säkin kotiin.
Раз я вже приїхав у місто, то чому б мені не закупитися в магазині? Їжа, продукти для браги. Він знову нанюхався. І пиво, бо один ящик пива в мене вкрали. Не здивуюся, якщо це зробив той алкаш, якому я брагу продаю. Приїхали. Цей во, а де фурігон? Ем, а дядько він для чого? В нього ж прав немає. Неважливо, поїхали швидше дрова продамо, бо скоро, мабуть, дощ лине. А ось я дрова привіз. Дякую, подякував.
Lisääkin tarvihen näitä, niin voit.
Тепер швиденько сідаю за фургон і їду оплачувати свою доставку. Та ну сьогодні я накатався, аж срака болить. Дякую, подякував. Завантажуємось. Я вже й забув, що я там позамовляв, але сподіваюся, там щось толкове. А, ну ще куплю чорну фарбу для Сацуми, аби її пофарбувати в такий потужний колір.
А! Яким чином я перевернувся? Спокійно собі їхав, а тут таке. Ану, пакет, допомагай. О, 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 о! Але тут треба ще трішки підправити. Ні-ні-ні, сука! Срав пес, перділи гуси. Так діла не буде, тому треба йти по трактор і тросом відтягувати фургон. Зараз, зараз, фургончик, чекай мене, я скоро буду. Оп. Опля. Тепер зачіпляємо ззаду і їдемо вже на сьогодні додому. Хоч би ще не вбитись цим фургоном. Тільки не в канаву. Бля. Я більше хвилююся не за фургон, а за своє замовлення. О! Бідне моє замовлення. Ура, я на кінець вдома. Ем, щось тут не так. Є в рот. Що за ху... Де двері? Що він тут робить? О, двері. Це, сука, через тебе ця хуйня сталась, та? Ще багажника нема. А з цими дверми що? Пам'ятаю, що я замовив собі там набір трощіток. Ось вони. Замість апгрейду прийдеться лагодити машину. Бля, ще й лобового скла немає. А де він? Е, я зрозумів. Прийдеться знову до механіка їхати. Але не сьогодні, бо треба ще й покращити свою машину. Оп. Ну єма, ну монстр. Залишається її пофарбувати в чорний колір. А це точно чорний колір? Бля. А... Ну що ж робити? До кінця вже дофарбую, не залишати ж так. Ну, в принципі, якщо так подумати, то досить таки непогано. Мені подобається. Ну, з моєю машиною все зрозуміло. А ось цією... Якого хуя вона тут робить? Це механік вчудив? Але б він зі своєю машиною так би не зробив. Коротше, похуй, я вже весь потний, спати хочу. А, до речі, ледве не забув продукти в машині. До ранку вони б точно не протримались. Ну і ще брагу зроблю, нехай настаюється. Все, спати та пісяти. Так хотів спати, а в результаті поспав всього лише сім годин і прокинувся о другій ночі.
Сьогодні треба знову їхати до механіка, аби він мені поставив нове лобове скло. Як зазвичай грошей не вистачає, тому прийдеться їхати на роботу. Хоча механік повинен мені то взагалі безкоштовно робити, тож його машина таке зробила. Менш з тим, доїхав до міста, а там пересів з Сатсуми на лайновіз. Зараз всього лише сьома ранку, але клієнт мене вже чекає. Ось він з самого ранку пиво п'є. Я б теж так зробив, якби не моя ситуація. Опускаємо шланг і починаємо нашому клієнту смоктати. Це, мабуть, якось двозначно прозвучало. Як же повільно, це жах. Ну дай, ну дай, і я поїхав. О, дякую. Треба ще шланг дістати. Бляха, ой, та байдуже, і так поїдем. Бля, відірвався. Ем... Походу, я на лайновозі більше не працюю. Та й таке, грошей мені вистачає, тому пересідаю у свою машину і їду до С Т О. Але почекайте, я курити хочу, а цигари у мене скінчились. Зачинено. Відчиняй! Та зрозумій ти, мені терміново треба, будь ласка. Мені надо. Я тобі зараз під двері насру. Ой, дякую, що заради мене швидше магазин відчинив. Ще раз дякую. Робота не треба, залиш собі. Ну все, поїхали. Обана, а яким дивом він вже тут? Що з цією машиною не так? Вона рухається в сторону моєї машини. Сука, тільки спробуй знову з моєю машиною щось вчудити. Привіт. Бляха, ти свою машину бачив? Постав мені лобове скло, яке твоя ж машина мені його і вибила. Все, давай. Можу взяти твою машину? Та ні, дякую, я пішки піду. Це якраз корисно для здоров'я. Що там по поштомату? Ага, гроші вже закінчуються. Треба вже починати думати, що робити. У мене там брага настаюється, для неї потрібні пляшки, щоб налити брагу туди. Тож треба поїхати на звалище. Тихенько. Хух. Треба ще буде з'їздити купити, мабуть, нові штани. Опана, а він що тут робить? І ще цей тут. А то що за чорти? Ледве не оглох. І ще він тут. Це цей божевільний, який по трасі ганяє, ніби п'яний. Це ж тут по п'ятницях проходить драгрейтинг. Я хочу з ними поганяти, але спочатку заїду на звалище. О, мопед.
Завантажуємо пляшки і їдемо до хлопців. Я вже тут? Я так розумію, я з ним буду тягатися. Гаразд, зараз я те на фургоні зділаю. Ну, чого стоїмо? Не смійтеся, ваша дочка може бути всеред... Не смішно. Коротше, він, мабуть, застав зі мною тягатися, тому просто подивлюся за ними. А, а з ним одразу поїхав. Він просто розуміє, що він слабший за мене. А цей куди лізе? Бовдур. Диви, диви. А, фальстарт. Я в тебе вірю. А де він? Ну? Дивні в них, звичайно, перегонки. Коротше, поїхали вже додому, бо з цими не цікаво. Ось ще один гонщик фінішував. Мопед, ти вдома. Продуктивний був день. На добраніч. Знову він. Ну, що ж робити, заберем. Блять, спати хочу.
No morjens! Sinähän tulit nopeaa!
Ти розумний хлопець. Мені потрібно тобі щось сказати. Ніхто не знає, що я дуже багата людина. Мільйонер. Чесно брешеш? Ти он вже який рік ходиш в одних і тих самих обіцяних штанах. Моя жена не знала. Так, стоп, якого хуя не державною? Це ти від тої браги, що ти п'єш, забув, де ти живеш. Вийшов нахуй з машини. У мене є гроші в потаємній валізі, але я не можу використати ці гроші, тому що дружина запідозрить недобре. Вона би пішла від мене, якби у неї були ці гроші. Угу, угу. Вірю, я повірив. Було дуже цікаво тебе послухати, а поки що йди відсипайся. Дивний він якийсь. Ну і ранок. Його слова змушують мене замислитись. Це, звичайно, все цікаво, але треба мені на СТО вже їхати. Думаю, механік мені вже поставив лобове скло. Переїхали. Во, краса. Тільки ось що це таке? Та й таке, у мене є сьогодні справа. Подивитися, чи не збрехав мені той алкаш. Можливо, він свою валізу заховав в ось цьому закинутому будинку. Тільки тут зачинено, треба якось відчинити. Може, вогнегасником? Ні. А, знаю, каністра. О, бляха, ці двері на машину впали. Ну тільки з СТО виїхав. Ой. Потерпи, крихітка. Сподіваюсь, не поцарапав. Так, де він тут міг валізу заховати? Може тут? Немає. Може тут? Немає. Може на горищі? Е.
Та ну його, я сумніваюся, що там заховані мільйони. Поїхали де-інде пошукаємо. Можливо, десь в околицях дискотеки захована валіза. Я на його місці за ось цим камнем заховав би. Гарна схованка, чому він цю валізу тут не заховав? Пусто, поїхали пошукаємо на болоті.
No niin, tytöt.
Можливо, десь тут заховані мільйони. Знаєте, грошима тут і не пахне. Пахне лише лайном. Схоже, цієї валізи і тут немає. Що ж, поїхали додому. А це що там таке? <gasps> Це ж я, мабуть, собі Лануса зможу за ці гроші купити. Але ж це не мої гроші. Це буде дуже негарно з моєї сторони вкрасти ці гроші. Можливо, йому ці гроші більш потрібні, аніж мені. Такс, і що ж мені купити першим? На Ланос грошей, на жаль, не вистачить, тому буду покращувати свою машину. Набрав я трохи грошей і пішов до себе в гараж, де позамовляв з каталогу всі запчастини до машини. Залишається то відвести на Укрпошту.
Muistan vielä, kun tava.
Тепер поїхали до механіка, нехай він також прокачає мого звіра. Опа, намічається гоночка. Я його як нехуй взую, тільки бляха пил нестерпний. Через нього дорогу геть не видно. Але це мені не завадило обігнати цього додіка. Відчуй смак пила з-під моїх колес. Переїхавши до механіка, я замовив рихтування кузова. Найкращі шини на С Т О, пофарбовку машини в темно-рожевий глянцевий колір. Механік сказав, що завтра все буде готово, а поки що поїхали додому. Е, випусти мене звідси. Що ж, поїхали на мопеді. Хоча диви, хто їде. Друже, здорово, підвезеш? Ой, дякую. Ти цей не ображаєшся на те, що я тебе в гонці виїв. Так, добре, що ти не злопам'ятний. Ми якось занадто швидко їдемо по ґрунтовці. Ох ти ж йо! Зупини нахуй, дай мені вийти. Я манав далі з ним їхати. Він якийсь неадекватний. Краще б вже на мопеді додому поїхав. Ось проходжу повз будинку пияки, а його немає на своєму місці. Сподіваюся, він не пішов перевіряти свою валізу, бо якось незручно вийде. Думаю, на всяк випадок треба заховати десь валізу. Нехай тут під раковиною буде. Все, життя налагоджується. Ну все, можна на сьогодні вже й спати лягати.
Ai, ai, ai.
Saatana sinä perkele kolli, on se vene raha, perkele.
Стоп, що? А! Нічого я в тебе не брав! Йди нахуй! З'їби з моєї квартири! Ну ти догрався, давай, підходь, на тобі. І що тепер з ним робить? Коротше, тікаємо звідси нахуй. Ще валіза, а де валіза? А ось. Сідаємо за фургон і їдемо звідси геть. Я навіть не думав, що він так розізлиться. Але він трохи тупуватий, втикав на мене і дивився, що я буду робити зараз. Все, пересідаємо в Сатсуму. Ви тільки погляньте, яка вона потужна. Просто вау. Все, поїхали тепер в місто. Там перечекаю декілька днів, а далі буду по ситуації дивитися. Ну і стрес. О, я так розумію, до мене замовлення прибуло. Попісяти треба. На-на-на-на-на. На мене там хтось дивиться. Ой, не дивіться. Молодий чоловіче, що ви від мене хочете? Ти диви, закрився. Ще знов так приспічило. Перенервував чи що. Стоп, а що там за дивні звуки? Це там моя машин... Може, не допісяв. Єба... Це що за нахуй, сука, бля? Це просто піз... Якого ху... А хто моє замовлення розпакував, бля? Знову лобове скло вибили. Я недавно його тільки поставив. Як мою Сатсуму могло так перехуярити? Я на секундочку відійшов попісяти. Запчастини машини розкидало по всьому місту. Це жах. Це все, мабуть, божа кара. Покарали мене за те, що я валізу з грошима вкрав. Не треба, мабуть, цього було робити. Хоч під капотом все на місці. Бляха, акума нема. А де він? А. Аж до зупинки відкинуло, йо-майо. Що за день? Лише недавно прокинувся, а мене вже хотіли вбити та ще й машину поламали. До речі, так як замовлення вже розпаковане, то чому б мені не покращити тут свою машину? Ось леопардовий салон зроблю. Краса. Ходові фари поставлю. З радіатором, карбюратором, підвіскою займемося вже якось вдома. Мені цікаво, а для чого я два керма купив? Лобове скло нехай тут буде. Цікаво, машина хоч заводиться. Завелась, то є добре. Я так подумав, після такого стресового дня треба поїхати ралі подивитися. Що може бути краще за те, щоб під півко дивитися собі гонки? Тільки ось вже вечір, цікаво, чи йде це ралі? Відповідь ні. Цілу годину тут простояв, але ралісти навіть не збиралися їхати. Тому мені залишається просто їхати назад в місто.
Ай, блядь, я нічого не бачу. Треба машину на ручник поставить. А як? А де? Ай, блядь. Е... Христос воскрес. Піздець, що вчора за день був. Сука, двічі, двічі мене намагалися вбити. Двічі, двічі мені, сука, машину зламали. Ну тут поломка не така вже й суттєва, тому треба швиденько тут все прикрутити та поїхати до С Т О. Бо мою машину знатно так потріпало. Сьогодні неділя, а він не працює. Раз так, то подивлюся раллі. До речі, що якщо в ралістів буде перешкода у вигляді машини механіка? Я хвилююся лише за одне, щоб в мою Сатсуму цей Ферендейл не відлетів. Ще від'їду на фургоні, а то мало лі що. Їде, їде. Тихо! Все ж таки дісталось моїй машині. Ану йди звідси. О, о! Перевернувся. Механік, не дякуй. Сподіваюся, ти більше не з'явишся у мене вдома. Гаразд, поїхали додому, але вже на фургоні. Якось страшно вже їхати на Сатсумі. Тут хоч лобове скло є. Знову вони тут. Отримуй. Що, поганяєм, чи боїшся, що я тебе на фургоні з'їбу? На, попий. Та таке, потихеньку. А в тебе як? Як тобі така дискотека? О, розізлився. Ну поїхали. Ну він і тупий. Гонка взагалі розпочнеться чи ні? Е, ти куда? От падла. Зараз я тебе на трасі зділаю. Ой. Щось, е, да. А що там таке?
Maailmanennätystä.
Ох, єба! Опа, приїхали. Нормально їх розквасило. Мабуть, треба допомогти. Жирний нехай сам собі допомагає. А допоможу цій дівчині, яка сіла в цю машину. З ним. Так, обережно. Ось це мій фургон. Ану, почекай. Е. Давай залазь. Молодець. Тобі там зручно, нічого не заважає. Так як вона не хотіла в такому стані йти до себе додому, тому мені довелося вести її до себе додому. Ось це мій дім. Виходим. Ти тут почекай, я дещо перевірю. Його тут вже немає. Ну, ніби пусто. Проходь. Ну ти цей, розполагайся. Ну я, мабуть, помиюся і піду спати.
Ai ai ai.
Так, що там з цією дівчиною? А куди вона ділась? Якийсь лист? Дякую, що виручив мене. Ти такий гарний чувак. Мене так ще ніхто ніколи не називав. На радощах, забувши навіть поснідати, я поїхав до С Т О, щоб дати механіку завдання полагодити мою машину. До речі, нікого немає. А це що таке? Ого. Вибач, я втратив все. Це моя вина, так буде краще для всіх. Дивно, але поїхали далі. Ось мій поранений звір. Замовив у механіка ремонт всієї машини та ще пару приколясів. Це все мені обійдеться у п'ятдесят тисяч гривень, але мені не вистачає. Зараз почекай, піду зароблю гроші. У мене якраз одна тємка є в машині. Такс. Все, тримай свої гроші, а я поїду до міста, бо все-таки вже треба забрати своє замовлення. Якраз я на фургоні. Переїхали. Завантажуємось. Готово. Більше ж ніде немає. Поїхали тепер додому. Хоча почекайте. Все, поїхали.
Polkuja nuolassa, asiakkaani mua odottaa.
Переїхали. Розвантажуємось. Таке відчуття, що це буде довго. На те, щоб все гарно розкласти, по поличкам пішло п'ять годин. Далі мені залишалось помитися та лягти спати. Снідаємо та вирушаємо до С Т О по свою готову машину. Я свою машину ніби не так припаркував. Ну блять. Ну за що це все мені? Що я не так зробив? Аллах, ну йо-майо. Прикрутив все на місце та поїхав додому. Щось так попісяти захотілось. Угу. А що ти там робиш? Це типу такий атракціон? Цікаво. Можна відв'язати? Міцно прив'язав. Молодець, хвалю. Ну, розважайся. Аж настрій чомусь піднявся. Переїхавши додому, я покурив та подумав, що було б добре покращити свого рожевого звіра. Ой. Спочатку я вирішив поставити собі магнітофон, е, магнітолу, ну щоб цей потужно слухати hate speech. Готово. Працює? Ой, краса. Датчик ще треба поставити. А, тонування ще треба. А що, не можна? Тю, так не цікаво. Хотів собі ще нітро зробити, але потім зрозумів, що треба там карбюратор міняти, тому забив на то великий болт. Краще я підвіску заміню. Вона мені потрібна, щоб нормально по ґрунтовці їхати. Як то кажуть, краще битися об хвилі, ніж об скали. І нащо я це сказав? Тяжко.
Готово, задовбався так, що жах. А що це? А, фух, бляха. Це передній спойлер. Я думав, це якась рожева жижа з-під моєї машини. Я аж злякався. Подумав, що ото я гарно покращив машину. Підвіску залишається лише налаштувати під ґрунтовку. Ах, пробки вибило. Налаштовано. Гарно сьогодні попрацював, можна і спати йти. На ранок, як не дивно, я прокинувся та одразу сів за свого звіра, аби перевірити його на мої покращення. Ну, на ґрунтовці стало в рази приємніше їздити. А що нам скаже нормальна дорога?
Tarviiko tonnisi lypsyä tai lampaasi sörintää? Lomittaja Erkki Armas Hokkanen on palveluksessanne neljänkymmenen vuoden kokemuksella.
Ану, півасік треба для пришвидшення. Бля. Ох йо. Мені ж нічого не буде. Ага, я так і думав. Хер ви мене доженете на своєму ланосі. Я цих поліцаїв геть не відчуваю. І де там ті лохи? Ох, блядь! Підписуйтесь на мій телеграм-канал. Йоу.